На четвертому році війни українці отримали закон про грошову допомогу родинам загиблих на війні. Тепер по п'ятнадцять мільйонів даватимуть родичам не тільки військових. Деталі нового закону у цьому відео. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі файненс точка ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. Отже, п'ятнадцятого квітня Верховна Рада в цілому прийняла законопроєкт дванадцять двісті тридцять чотири щодо призначення одноразової грошової допомоги. Цим законопроєктом внесено зміни до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Відповідно до норм закону, поданого прем'єр-міністром Шмигалем, тепер сім'ї людей, які загинули, захищаючи Україну від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до кінця дії воєнного стану, зможуть отримати одноразову виплату в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Обов'язкова умова, якщо загиблий брав участь у бойових діях. Скажете, що нового, адже допомогу родинам загиблих виплачують з перших днів війни. Так, питання грошової допомоги у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень регулювалося урядовою постановою номер сто шістдесят вісім. А тепер ще й маємо закон. З нового у законі зазначу те, що він охоплює не лише військових, а й цивільних осіб, які допомагали боронити Україну, зокрема поліцейських, рятувальників та інших осіб, хто став на захист України. За задумом авторів закону, який залишилося підписати президенту, документ має забезпечити справедливий підхід до підтримки родин загиблих, визнаючи їхню жертовність та внесок у боротьбу з російською агресією. Нагадаю, хто може претендувати на п'ятнадцять мільйонів. По-перше, діти будь-якого соціального статусу. По-друге, усі родичі, які проживали разом із загиблим, як власні, так і з боку жінки-чоловіка. До сімейного кола належать також близькі родичі, які проживають окремо за особливих обставин. Також нагадаю і механізм компенсації родинам загиблих. Насамперед треба отримати свідоцтво про смерть після сповіщення військкоматом або військовою частиною про загибель військовослужбовця. Потім члени родини мають звернутися до командира військової частини з проханням надати наступні документи. Перше – витяг з наказу про виключення загиблого зі списку особового складу військової частини. Друге – документ, що свідчить про причини та обставини загибелі військового. І третє – витяг з особової справи про склад сім'ї військовослужбовця. І зазначу, що оскільки допомогу можуть отримати сім'ї не лише військових, а й цивільних, то відповідні довідки про безпосередню участь особи, яка загинула, пропала безвісти, померла, у заходах, необхідних для забезпечення оборони країни, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з російською агресією, можна буде отримати у відповідних підрозділах Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Служби безпеки та інших утворених відповідно до закону військових формувань чи правоохоронних органів.
Протягом десяти днів рідні мають отримати документи, про які я сказала вище. Далі спеціальна комісія протягом тридцяти днів ухвалює рішення про призначення компенсації або відмові у компенсації. Якщо компенсацію схвалили, то документ затверджує міністр оборони України. Якщо ж відмовили, то таке рішення можна оскаржити в судовому порядку. Також родинам загиблих передбачено компенсацію витрат на поховання, яка розраховується від прожиткового мінімуму. Так, передбачена виплата у розмірі п'яти прожиткових мінімумів станом на дату загибелі військового. Нагадаю, що прожитковий мінімум на одну особу встановлений на рівні три тисячі двадцять вісім гривень, тобто мова йде про трохи більше п'ятнадцяти тисяч гривень. А свої думки щодо цього матеріалу ви можете висловити у коментарях під відео. І не забувайте за нашу YouTube зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.